Є такі люди, знаєте, вони завжди серйозні, завжди заморені. Вони бувають такі чи в жертві, чи в скептицизмі, чи пасивна агресія. Знаєте, вони такі спокійні. І такі люди, як я, для них просто такий, типу, білий шум. <laughs> Я розумію, що ми на різних рівнях життя живемо, в різних як кульках, бульбашках. Це непогано, не добре, але сьогодні я хочу про них поговорити, бо, на мій погляд, це важливо. Вони не те, що не вірять в перехід, вони навіть не чули про це, але якщо чують, кажуть, це бред, про це розповідають вже дуже багато років, але нічого не змінюється. І в їх життях реально нічого не змінюється. Це люди, у яких закриті серця, і дуже часто у них можуть ставатися інсульт чи інфаркт. Це реально інсульт, інфаркт – це така, з точки зору енергій, я не знаю, не хвороба, а типу, коли людина не впускає в серце красу, добро, живість, серце постійно закрите, і воно наче... <laughs> Цікаво, я кажу і бачу образи. Я бачу сарай свій <laughs> старий, і він закритий різним. І в цей сарай там є і добре, і погане, і образи, і закупорки огірків. І в один день, начебто там всередині від того, що немає енергії, стається вибух. І для когось це попередження, а для когось це реально такий знак перевтілення. І люди народжуються наново через якийсь час, щоби так перестроїти, перестворити своє життя. Звісно, такі, і ми кажемо, подивись на життя, яке воно цікаве, порадій сонечку, квітам, ароматам, хлібу, прогулянці. Але людей це не радують, і вони совершенно, абсолютно щиро можуть казати, мені це не цікаво, як мене це може радувати, якщо я відчуваю біль.
І зараз я дивлюсь серіал «Білий лотос», і там є такий персонаж, який каже, ну, оце все ваші розваги, це не для мене. І він чесно каже, що ці біль живе всередині, і він наче заповнює всю структуру і не дає ніякій радості проникнути. Він тільки вживає алкоголь там, чи наркотики, щоб на якийсь час зробити цю біль меншою. І це дуже розповсюджено, особливо у чоловіків, та й у жінок. Також, знаєте, ось такі люди, які спокійно, пасивно-агресивні. Вони ні з ким не ругаються, вони нікому нічого не доказують, вони можуть добре заробляти, ходити на роботу. Але вони такі, типу, мені весь світ зрозумілий. Як казав мені мій колишній, <laughs> і це була наша перший конфлікт, він казав, що людина людині ворог і волк, і при першій можливості один іншого з'їсть. Я кажу, ні, люди – це світло. <laughs> І ми прям дуже сильно ругалися. Але, звісно, кожен залишився при своєму. <laughs> Я так думала про світло, а він про ворогів. І, звісно, хто як думає, такий всесвіт у того і стається. Так от, якщо, ну, це <laughs> навряд чи, що такі люди закриті, пасивні, агресивні прийдуть в цей блог. Звісно, я думаю, що в це, що я кажу, вони вважають абсолютною маячньою. Але, можливо, все ж таки ви бачите у собі такі риси, чи у вашому близькому колі є такі люди. Просто потрібно зрозуміти, що дуже-дуже глибокі рани, глибока біль заставляє людей так себе поводити. Люди називають це депресією. От уявіть, життя – це такий божественний фонтан. Енергія ніколи не зупиняється, вона постійно йде. І оця депресивна, сумна людина на оце джерело вибуху фонтана кладе камінь. Камінь з образи, болю. Ну, звісно, це завжди образа на когось з батьків, на тата чи на маму.
Тому що там, ну і у випадку білого лотоса там чоловік носив біль, образу на вбивцю батька, так? Тобто несправедливість у серці була. От, і він дуже хотів помститися. Так от, і я уявляю, як такий є фонтан життєвої енергії, людина кладе камінь, і вся енергія цієї людини уходить на те, щоб стримувати цей божественний потік енергії, щоб обслуговувати цю біль, цей камінь. Типу, знаєте, як потік води, він пересуває цей камінь, <laughs> а людина його повертає обратно, і на це виходить дуже-дуже багато сил і енергії. І людина впадає в депресію, і в нього немає сил, апатія, і щоб якось не відчувати цю боль, він вживає алкоголь, наркотики, чи зловживає сексом, чи серіалами. Жінки впадають там в шопінг, в якісь, може бути, езотеричні навчання, нескінченні курси. І хтось навіть може піти до терапевта, терапевт каже: божечки, ти ж нічого не хочеш, тобі ж нічого не цікаво, так це ж депресія, ось тобі антидепресанти. Антидепресанти, вони хімічно створюють радість в людині, однак цей камінь нікуди не дівається, і людина стає залежна від цих антидепресантів. І як я відчуваю, ну, можливо, ви знаєте реально хімічні процеси, що відбуваються в організмі, але я бачу з свого боку, з боку енергій. І люди часто дуже, українською це гладішають, да, поправляються від антидепресантів, як я це бачу, тому що всередині накопичується дуже багато енергії і емоцій, які ж природньо не виходять з організму, і організм, це таке, знаєте, стається кулька, наповнена болью, невипущеними емоціями, відчуттями. А антидепресанти роблять на цю кульку таку красиву узор, красиві прикраси одягає, і начебто життя здається нормальним. Але чим більше йде час, тим ця біль зсередини зростає, накопичується. Ну, це піпець. Я знаю людей, які виходили з цього.
Світло перемагало, але реально, ну, це таке дуже важке життя. І є люди, вони навіть можуть здаватися добрими, нормальними, у них є, може бути друзі, але, знаєте, ця печаль, вона помітна. І я взагалі кожну людину бачу як потік божественної енергії. Ось такі ходять, знаєте, такі світові шари по світу. Так, в моїй структурі я так бачу. І біль, образи, скептицизм, апатія – це такі як чорні камні. І коли я починаю розмовляти з людиною, я вже це бачу і в більшості випадків розумію, що мені навіть з ними неможливо спілкуватися. Мого світла не вистачить розчинити цей біль. Ну і, звісно, цей біль розчиняється тільки коли людина сама бажає цього. А коли хтось приходить, знаєте, так дівчата люблять, я йому допоможу, я його своєю любов'ю зцілю, я йому докажу, що все світ добре, але це ніколи не працює, це просто засмоктує дівчат у цю чорну диру, тому що ця біль, вона дуже сильна, вона руйнує все. Ненависть, травми, образи, бажання справедливості просто нас вбиває. Знаєте, якщо в вашій структурі, в вашому полі є такі люди, такими, знаєте, хронічна втома, хронічна усталість. Я хочу сказати, що ви нічого не можете зробити з ними, ви ніяк не можете допомогти. Єдиний тільки засіб, що ви будете насолоджуватися життям, і люди під'єднуються до цього потіку і, можливо, захочуть також насолоджуватися життям. Ну, це вже буде залежати від вас. Але дуже часто буває, що коли людина починає насолоджуватися життям, то, по-перше, вона не хоче бачити разом з собою цю токсичну, грустну людину. Вона каже: Боже, да скільки я можу тебе спасати? Я хочу жити, я хочу в Таїланд. <laughs> І, по-друге, ця людина, яка страждає, вона може повертати світлу людину в своє страждання маніпуляціями, хворобами, загрозами, сумом. Ну, типу, ти чого радієш, ти начебто мене зраджуєш. Вони так не кажуть, звісно. Вони просто можуть демонстративно страждати, закриватися, мовчати декілька днів. Наша природа – це бути, знаєте, такими спокійно задовільненими. Коли мені дуже багато пишуть захопливих коментів, мене це також насторожує. Я така, навіщо? Ну, це також може бути як відсос енергії. Я цього не люблю. Взагалі не люблю останній час, коли мені роблять компліменти, коли захоплюються дуже сильно, мені це не подобається. Мені подобається, коли мені кажуть там «дякую, я отримала інсайт», чи коли ставлять лайки, знаєте, тако тиха вдячність мені зараз подобається. Оця надмірна якийсь захват, там, мені здається, лежить потреба захопити енергію. Я так відчуваю. Ось. Там от сьогодні хотілося поговорити про цих людей, які не бачать радісті в сонці, в небі, в житті. Ну, звісно, якщо такі люди є в структурі, то шукайте у себе в структурі такі риси, тому що такі люди просто так ніколи не з'являються в вашому колі, вони відображають якісь ваші болі, якесь ваше страждання, яке ви ігноруєте. І ось так воно матеріалізується в вашій структурі, щоб ви на це подивилися, і якщо ви не можете з цим взаємодіяти всередині вас, то воно так проявлюється ззовні. Ось, що хотіла сказати. Тому сумні, скептичні, апатичні люди – це прояв великого, великого болю. І, скоріш за все, такі люди, вони чи пробудяться, і чи вони побачать все ж таки радість від життя, від свого тіла, від квітів, від природи, від собачки, чи вони вже будуть перероджуватися. Ну, в новому світі ніхто не буде жити на антидепресантах, в хронічній депресії, в апатії, в відсутності бажань. Такого не буде. Всі будуть жити в радісті. Світ створений буде новий для радісті, для проявлення божественних талантів, не для просто тупого існування і вживання алкоголю, як це було раніше. Да? Всі страждали, хворіли, спивалися. Хто не спивався, той там просто ходив, сумував. Ось, дякую всім, хто дослухав до кінця. Поставте, будь ласка, лайк цьому аудіо.